Вітаю всіх глядачів мого каналу. Це відео розбираємо в ньому е, інформацію про те, яким чином можна робити фонову заливку для веб-сторінки або для будь-якого елементу на цій веб-сторінці. Отже, е, маємо вже певний шаблон веб-сторінки в онлайн-редакторі H T M L-коду. І зараз будемо пробувати встановлювати кольори для фону для початку. Для того, щоб встановити для фонової, для сторінки фон кольору, кольоровий фон, вибачте, ми повинні скористатися таким от селектором Background Color. Background Color. Обов'язково двокрапка, не забуваємо про це, і значення. Значить, стосовно значень, ми маємо можливість обирати спосіб встановлення кольорів. Це може бути або звичайним чином записати назву кольору, ну, англійською, звичайно, або через хештег в шістнадцяткових кодах, або ж це завдяки R G B, тобто Red, Green, Blue, привіт фотошоперам. Для початку візьмемо просто колір фону. Звичайний колір. Наприклад, blue. Не забуваємо ставити крапку з комою після кожної, е, кожного правила. Так, виконати. Ну, ось є, спрацювало. Е, єдине, що е, ми маємо пам'ятати про те, що е, колір фону і колір літер повинні е, корелювати між собою, тобто вони повинні бути е, читабельні, ці літери. В даному випадку це не дуже добре е, виглядає, тому давайте поміняємо, оберемо, наприклад, yellow, колір фону yellow. Знову виконати. Є. Все працює. Е, тепер, як я вже сказав, е, ми можемо е, також застосовувати колір фону окремо для кожного е, елементу на веб-сторінці. Яким чином це виглядає? Записуємо ще е, додаткові правила. Наприклад, тут у нас є на сторінці зараз е, тег заголовку H один і тег абзацу P. Спочатку для заголовку правила H один, фігурні дужки. Так, відділяємо для зручності. І таке, таке, такий самий селектор пишемо, ну тільки інший колір поміняємо. Я його копіюю, вставляю, щоб було швидше. Наприклад, візьмемо, скажімо, нехай буде red. Перевіряємо. Все працює.
Далі, е, тепер візьмемо абзац. Створюємо правила для абзацу. Так, теж створили загальний вигляд. Додаємо скопійоване і теж якийсь ще е, окремий, окреме значення. Ну, не знаю, наприклад, нехай буде light blue. Light blue. Так. Перевіряємо. Все працює, все чудово видно. Е, наступне, е, ще така е, ситуація, що в принципі, от ми кажемо, для контейнерів ми можемо е, налаштовувати колір фону. Але виявляється, що ми ледь не для кожного символа можемо налаштовувати цей колір. Да? Для цього можна е, всередині, е, скажімо, оцього е, привіт всім, ну, будь-якого елемента, да, е, можна ввести такий е, тег-контейнер, як span, і е, для нього встановити свої правила. Давайте це зробимо. Так, англійська мова. Span. Тобто я е, включаю оце слово всім і три знаки оклика в цей контейнер. І закриваємо одразу після нього контейнер span. Так. І в блоці стилів я створюю іще окреме правило саме для цього спану. Знову таки додаю і обираю, наприклад, сіренький колір, gray. Виконуємо. Ось ви бачите, що... Давайте я збільшу, щоб, можливо, краще було видно. Ви бачите, що це окреме слово і ці три знаки оклику отримали інший стиль оформлення фону. Так, це є. Тепер наступне. В шістнадцятикових кодах колір. Оцей у нас нехай залишається колір фону сторінки жовтим. А там, де був у нас red для контейнера аш один, ми міняємо на шістнадцятковий код. Тобто це у нас хештег. І далі йде, ну, наприклад, ось так. еф еф нуль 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 три чотири. Є. Виконуємо. Ну, нічого не змінилось. Чому? Тому що це є червоний колір. Якщо в цих кодах, в хекс-кодах ми встановлюємо колір. Якщо я щось поміняю, наприклад, отут поставлю, там, наприклад, дванадцять, а замість нуликів еф еф. Давайте дивитись, що відбудеться з блоком аш один. Колір помінявся. Тобто працює і така історія теж. Далі, наступна, е, наступний момент – колір у форматі R G B.
Для абзацу. Ну, давайте зробимо ось таким чином. Абзац зробимо більшим. Візьмемо, от є такий ресурс Lorem Ipsum, да, в якому ми можемо брати випадкові тексти і, ну, не порушуючи авторські права ніякі, скажімо, да, застосовувати в своїх роботах. Я після оцього е, тегу span не закриваю абзац, а вставляю ще цей шматок тексту скопійований. Ось він. І тільки після, тільки після цього закривається абзац. Зараз я перевірю, що вставилось. Так, все прекрасно працює. І тепер я замість е, оцього Light Blue спробую зробити, е, встановити, вірніше, фоновий колір для цього абзацу в стилі R G B. Як це записуємо? Так і пишемо, власне, R G B, дужки обов'язково круглі. І в круглих дужках вказуємо, е, ну, умовно кажучи, кількість кольору е, певного типу, там червоний, синій, зелений. Да? Е, і ми не, я не зупиняюсь наразі на тому, як це формується, просто підставляю ці числа. Скажімо, сто, двісті, сто дев'яносто, наприклад. Перевіряємо. Ну, ось колір змінився, тобто система взагалі працює. Якщо я тут поміняю е, число на якесь інше, ну, взагалі, е, в принципі, значення цих трьох базових кольорів може бути від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Да? Тому я ставлю, скажімо, тут нуль, а тут двісті п'ятдесят п'ять. Виконати. Ну, ви бачите, посвітлішало трошки. Да? Е, тобто, знову таки, все працює. І з приводу кольорів ще один нюанс, е, який обов'язково треба розглянути, це е, прозорість. Виявляється, що е, оці кольори, які ми застосовуємо наразі, це є кольори, ну, статичні, так би мовити, в сенсі наповнені. Вони абсолютно не прозорі, ну це видно на сторінці. Да? І для того, щоб змінити прозорість, тобто зробити більш прозорим той чи інший елемент, ми можемо застосувати додаткове <clears throat> правило, додатковий селектор, який називається Opacity. Давайте я от в background для тегу, для тегу body запишу його. Opacity, двокрапка. Значення може бути від нуля до одиниці. нуль – це абсолютно прозора субстанція, так би мовити, одиниця абсолютно непрозора. Проміжні дробові значення, там нуль цілих одна десята, нуль цілих три десятих, шість десятих і так далі, це проміжні значення. Я поставлю для початку нуль цілих шість десятих, нуль крапка шість і крапка з комою. Це, ця прозорість наразі застосовується до body, тобто до жовтого кольору цього. Дивимося.
Отут, от бачите, яка виникає ситуація, що е, ми маємо прозорий не, е, не, не стільки е, фоновий колір, скільки взагалі весь контент. У нас більш блякле, бляклим став таким е, текст, але сам жовтий колір, ну, практично не змінився. Ну, це можливо за рахунок того, що він сам по собі таким є е, насиченим і його важко, скажімо так, до е, нуля знизити прозорість. Якщо, до речі, давайте подивимося нуль прозорість. Повністю лише жовтий колір. Весь контент у нас е, зник. Ну, насправді він не зник, він просто став абсолютно прозорим. Так, ставимо нуль дев'ять, скажімо, повертаємо. Є. Е, так само ми можемо встановити е, ці, цю прозорість. Давайте звідси виріжемо, вставимо в інший елемент, наприклад, для елементу аш один, для заголовку. Тільки теж встановимо десь нуль шість, щоб воно було візуально видно. Виконати. Ось е, трошечки видно візуально, що це більш прозоре. Якщо встановити, наприклад, нуль три, ще більш прозорим буде, більш е, блідим е, цей контент. Так. Як же ж бути е, для того, щоб, скажімо, фоновий колір ставав більш блідим, більш прозорим, а сам текст ні, сам контент ні. Е, тут нам підходить е, варіант, коли ми застосовуємо е, кольори в форматі R G B. Тоді все е, спрацьовує так, як треба. От дивимося, де абзац наш. Встановимо, до речі, от зараз подивимося ще на абзац. Та? Прозорість на впіл приблизно, знову таки нуль шість, ну, подобається. Ось воно спрацювало, все чудово. Але мене не влаштовує, то що текст блідий, а це не є good, так би мовити. Я зроблю так. Після базових кольорів в форматі R G B я записую ще оці нуль один, нуль два, нуль три або нуль шість і так далі. Знову таки ставлю нуль крапка п'ять, наприклад. І дивлюсь тепер, що сталося. От тепер літери абсолютно яскраві, а фоновий колір, ну, вже досить блідим став. Да? Якщо я ще зменшу нуль два, ну, ви бачите, що фоновий колір практично зник, а літери залишились яскравими, досить яскравими, такими, як і були, власне. Якщо ж поставимо одиничку, то це як за замовчуванням, як відсутність цього параметра, це буде е, абсолютно непрозорий е, елемент. Ось таким чином е, все це виглядає е, з точки зору саме фонового кольору в H T M L елементах. Дякую вам за увагу. Всім успіхів!